О 13:30 патрульні поліцейські почали проводити майстер-клас для учнів 2 класу в ліцеї «Лідер». Там говорили про правила дорожнього руху та про світловідбивні елементи.
Ми стали, такі тут їздять машини. Що ми робимо?
Чекаємо, чекаємо, поки на світлофорі буде зелений.
Нема світлофору. Думаємо, думаємо.
Мене сьогодні вчили про правила дорожнього руху. Я запам'ятала про світлофор. На червоний не можна йти, жовтий приготуйся, зелений можна йти. А ще дивлюся направо і ліво, щоб узнати, чи не їде машина.
Після теоретичної частини патрульні школярам показали відео.
Світловідбиваючі елементи спрямовані на відображення всього світла, що потрапляє на них з метою запобігання дорожньо-транспортної пригоди, шляхом збільшення можливості огляду дорожнього полотна водієм і наявності перешкод на ньому.
Далі дітей вчили виготовляти прикраси на рюкзаки з світловідбивної стрічки. Також подарували флікери, стрічки, браслети.
Да, ми вирізали сьогодні сердечка, ліпили на рюкзачки, щоб ввечері нас бачила машина. Це браслет такий, світящий, що коли ти переходиш дорогу, одягаєш на руку і щоб машина тебе бачила.
Вчителька 2 А класу Любов Шетеля каже, такий майстер-клас для дітей організували, аби вони краще запам'ятали правила дорожнього руху.
Я попросила батьків, що нам треба разом всім, щоб діткам це запам'яталося, тому що це цікаво було проведено майстер-клас, і це їм більше запам'ятається, як то, що ми на уроці кожного дня повторюємо. Урок у нас завжди один раз у тиждень. Це основи здоров'я, я у світі, і ми практично кожного дня повторюємо, як правильно переходити дорогу, тому що, враховуючи цю ситуацію, яка зараз темно, дітки йдуть пізно з групи продовженого дня, і ми практично завжди на тому наголошуємо, щоб як правильно переходити дорогу і взагалі як себе поводити на вулиці.
Майстер-клас для учнів другого класу провела начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції в Закарпатській області Ольга Мартин. За її словами, такий захід – це частина акції під назвою «Засвітись у темряві», яку проводять у різних школах міста.
Зараз триває тиждень безпеки дорожнього руху, і наступний тиждень буде теж тиждень безпеки дорожнього руху, і це в нас дуже актуальна акція. Ми хочемо привернути увагу не лише батьків і дорослих, а саме діток, які своїми руками зможуть зробити такі елементарні речі і захистити своє життя на дорозі. На жаль, в нас збільшилися дорожньо-транспортні пригоди за останній період, і дуже багато в нас саме дітей. Це зв'язано в першу чергу, на жаль, з тим, що в нас триває війна, відключають світло. Статистику я вам конкретно не можу сказати, але я можу сказати, порівняно з минулим роком вона збільшилася на 25%. Тобто 51 пішохід загинув з Початку жовтня по зараз, по теперішнє число, тобто буквально за жовтень, 51 пішохід загинув. Це всеукраїнське. 38 з них загинуло в темний час пори.
За словами Ольги Мартин, за 2 дні цього тижня і за минулий провели в навчальних закладах вже 7 акцій про правила дорожнього руху та світловідбивні елементи. За один день патрульні відвідують 2-3 школи і займаються з 2-3 класами. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.